Триває марафон «Інформоборона». Міський голова Дніпра Борис Філатов завітав до нашої студії, тож ми готові вже поставити наші питання. Раді вас вітати, дуже дякуємо, що завітали. Питань до вас підготували багатенько. Почнемо давайте з безпекової ситуації у місті. В ніч проти 22 травня росіяни вкотре показали, що вона нація гній. Ми пережили страшну, страшну гучну ніч. Чи можемо ми щось зараз говорити про наслідки?
Я вам скажу так, що деякі речі, які дуже хвилюють наших містян, я можу коментувати тільки натяками. Тому, ну, подивимося, які будуть запитання. Ну, давайте про цю страшну ніч зараз окремо. Дійсно, це був, ну, напевно, мабуть, самий сильний обстріл, який трапився після початку повномасштабної війни. І всі ми були свідками цієї ситуації. Скажу вам так, що наша ППО відпрацювала на 100%, але є деякі проблеми, скажімо так, по результатам обстрілів в нашому многостраждальному аеропорті. Ну, знову я тут не кажу ніякі військові таємниці, ми всі бачили інформаційне повідомлення від ДСНС, де було зруйновано декілька одиниць професійної техніки. І зараз я вже спілкувався з керівництвом ДСНС, як ми будемо поповнювати ті одиниці техніки, які згоріли фактично. Щодо житлового фонду, у нас немає, скажімо так, яких структурних серйозних проблем. Є шибки вибиті, є проблеми деякі там з дахами, але вже профільні спеціалісти працюють і відпрацьовують по нашому протоколу, який є в міськраді. Я думаю, що ну, вже зараз, скажімо так, на 90% всі ці проблеми ми вирішимо. Тому далі працюємо, але скажу так, що ну, це була така ніч, не сподобалась в тому числі і мені, тому що я розумію, що могло би бути, якщо би ці всі дрони та ракети би влучили туди, коли вони були повинні влучити, розумієте.
Напевно, що у вас є можливість так спілкуватися з нашими захисниками неба, особливо після ось таких от ночей, після таких атак. Ми дуже хотіли би передати свою вдячність, свій уклін всім, хто працює задля нашої безпеки, і дізнатися принагідно, яка ситуація зараз з забезпеченням наших оборонців необхідною технікою, озброєнням.
Ну, по озброєнню я не буду нічого коментувати, ви розумієте. По-перше, тому що немає на це ніякого права, а по-друге, я не маю достатньої інформації. А якщо би мав, не казав би публічно нічого би. Стосовно того, спілкуюсь ли я з нашими оборонцями, я спілкуюсь кожного дня, і якщо казати про наше ППО також, і не тільки після обстрілів, а спілкуємося ми, по-перше, По допомозі міста нашим оборонцям і ППО в тому числі. Ну, всі ми знаємо, що за кошти містян, наших платників податків, місто придбає дуже багато різного обладнання. Ну, про деяке обладнання ми можемо казати публічно. Наприклад, це дрони. Якщо ви бачили, було інформаційне повідомлення, що територіальна громада Дніпра зараз на ринку разом з Кривим Рогом викупили десь 40% дронів, що реалізовувалися за кордоном. Також, це, опять же, публічно можна про це казати, більше вже 600 вантажівок, а також автівок ми передали на нужди Збройних сил. Якщо казати про ППО, ми також ППО допомагаємо обладнанням, але яким обладнанням, я казати не можу. Хлопці нам видають специфікації, і ми придбаємо все, що ми можемо придбати як цивільна установа, і те, що їм потрібно. Тому ми співпрацюємо не тільки по лінії придбання обладнання, а також співпрацюємо по іншим напрямкам. Але постійний діалог і постійна допомога від містян, від Дніпра, повітряному командуванню «Схід», вона є. І, скажімо так, всі наші глядачі, хто нас зараз дивиться, вони можуть бути впевнені, що місто допомагає ППО в тому числі.
Дуже дякуємо вам за це. І попри все, попри російський терор, місто активно живе. І це так важливо для нас зараз і бачити, і знати. Цього тижня пройшов і особистий ваш прийом як міського голови, і чергова сесія. Які результати? Розкажіть, будь ласка.
Як я вже писав у себе у Фейсбуці, знаєте, для мене це дуже важливо, що зараз ми відновили особистий прийом. Це мій прямий обов'язок, хоча я розумію, що це, ну, так виглядає дуже странно, коли міський голова мільйонного міста переймається там заміною вікон у під'їздах, але це по законодавству, це мій прямий обов'язок зустрічатися раз у місяць з людьми. Тому на особистому прийомі 51 людина була, і всі проблеми ми вирішили. Я розумію, що є нарікання, що не всі можуть попасти до міського голови на прийом, але, ну, ви розумієте, я фізично не маю такого стану, щоб зустрітися зо всіма, хто цього хоче. І, скажімо так, коли люди про це кажуть, потрібно зрозуміти, що кожна людина, яка приходить до мене на особистий прийом, це не просто людина, це уповноважена людина від будинку, від під'їзду, від двора. Люди приходять, приносять підписи там 50, 100, 30, 20, но вони не приходять вирішувати приватні проблеми. Вони приходять вирішувати проблеми як мінімум під'їзду, розумієте?
Тому, ну, скажімо так, для мене це у тому числі є можливість, як кажуть там англійською, фідбек почути від людей, як вони скучили за нормальним життям, за простими проблемами, які вирішуються, дахи, труби холодного водопостачання. Знаєте, це не тільки побутові проблеми, які люди хочуть вирішити, це у тому числі, знаєте, таке спілкування і це якась ностальгія за мирним життям. Стосовно сесії, скажу так, що сесія була у нас чергова, ніяких там порядку денному питань таких глобальних не було розглянуто. Але для мене дуже важливо, це була моя ініціатива, я дуже прохав депутатів, щоб вони прийшли очно на сесію. Тому що ми збиралися раніше, скажімо так, офлайн, онлайн, приходили депутати не всі, але всі депутати зараз в місті, там за рідким виключенням, але цього перший раз у нас був кворум очний, тобто прийшло 45 депутатів очно з'явилися. А так на сесії були присутні і онлайн, у тому числі 56 депутатів. Тому депутатський корпус працює. Ну так, по сесії скажу, що з важливого ми молодим педагогам дали надбавки до заробітної платні. Також продовжили дерусифікацію, перейменували деякі вулиці, наприклад, у тому числі, якщо повертатися до допомоги нашим славетним ППО, то, знаєте, окрім придбання обладнання та інших речей, за які я не можу казати, ну, я скажу, що нашим хлопцям дуже важливо, що місто цінує їх працю, і коли ми перейменували вулицю Бородинську в вулицю Вартових Неба, це теж хлопцям дуже сподобалось. Не тільки хлопцям, хлопцям та дівчатам. Завжди потрібно казати, що наші оборонці – це не тільки чоловіки. Тому я вважаю, що і далі ми будемо з депутатами працювати, я буду їх прохати знову приходити очно на сесію, тому що коли люди бачать депутатів в сесійній залі, це важливо, ну, це, знаєте, така моральна є підтримка. Тому дякую депутатському корпусу за те, що всі прийшли.
Так, це
Достатньо була жвава дискусія, але це нормально. У нас демократія, місцеве самоврядування, всім потрібно якось так казати свою точку зору на різні проблеми в місті.
головне, що досягається результату, це найголовніше. І ще питання щодо міського господарства. Загалом бачимо, що по всьому місту активно роблять дороги. Які перспективи на літо?
Ну, десь три десятка адресів у нас є в плані. Знову ж, всі хочуть дороги, всі скучили по дорогам. Дороги за 450 днів війни В деяких містах, скажімо так, в поганому стані, але я не знаю, скільки я вже казав, тільки в ефірі Дніпро ТВ, мабуть, 10 разів о тому, що ми не можемо зараз ремонтувати все, що хочуть люди, або все, що потрібно, тому що є так звана 590 постанова Кабміна, яка забороняє нам капітальну реконструкцію. Тому пріоритети такі. Ну, по-перше, це звернення громадян. Знову ж, якщо люди не можуть об'єднатися і не можуть вийти до місцевої влади з ініціативою, то я не можу йти, ну, знаєте, там в Фейсбуці, в коментарях там хтось пише, у нас там яма, зробить щось. Але коли люди через депутати міської ради свої зусилля об'єднують та звертаються, то ми йдемо на зустріч. Це по-перше, чим більше людей звертаються, тим більше ми йдемо на зустріч. І по-друге, ну, ми відпрацьовуємо адреса, де по першій черзі громадський транспорт проходить, тому це якби наш пріоритет. Ну і далі будемо дивитися, як ми пройдемо півроку, тому що коли буде липнева сесія, будемо дивитися, які доходи у місцевого бюджету. І якщо у нас будуть доходи перевищувати очікувані, то тоді також ці гроші будемо направляти на ремонт доріг. Але ще раз хочу підкреслити, що, на жаль, в умовах повноцінної війни неможливо робити все, що всі хочуть. Я розумію, що всі скучили, всі хочуть, скажімо так, щоб робили більше, і ми намагаємося робити більше, але є певні, якби тут, скажімо так, обмеження для цього. Ну, десь так.
Ви знаєте, ця війна, вона багато змінила в нас, і ми всі говоримо і звикли жити зараз одним днем. Але я дуже дякую вам за те, що ви приходите до нас в ефір, адже ці розмови, це інтерв'ю, воно допомагає нам ще й отримувати впевненість у завтрашньому дні. Дуже дякую вам. Маємо вас вже відпускати, знаємо, що роботу у вас багатенько.
Дякую.
Міський голова Дніпра Борис Філатов був з нами в ефірі. Марафон триває, тож я повертаю мікрофон в студію.